В певний момент з принаймні деякими книжками настає час прощатися, і сьогоднішнє відео саме про такі книжки. У мене їх накопичилося при тому доволі багато, аж стільки, і причини, чому я з ними хочу розпрощатися, абсолютно різноманітні, тобто справа не тільки в тому, що щось мені не сподобалося. Доля даних книжок після цього відео буде, скоріш за все, доволі різна, щось я подарую, щось обміняю, щось продам. У мене завжди якийсь хаос царює після того, як я роблю анхоли, але головне, що в результаті всі або більшість книжок знаходять своїх нових володарів. І, власне, перш ніж ми з ними попрощаємося, давайте я вам покажу, а що ж саме покидає мою бібліотеку. Отже, перша книжка, яка, я сподіваюся, невдовзі знайде собі новий дім, це мій лесбійський досвід самотності, манга Нагата Кабі. Я нещодавно читала цю мангу в своєму марафоні двадцять чотири години читання, тобто всі мої емоції, весь спектр від прочитаного ви можете подивитися більш детально в тому відео. Зараз же коротенько скажу, що ця манга виявилася не зовсім тим, на що я очікувала, тобто щось мені там в ній відгукнулося і сподобалося, але здебільшого вона мене скоріше дратувала, я зрозуміла, що це річ не для мене, при тому я на неї читаю доволі багато класних відгуків, у неї є всілякі нагороди та евордси, тобто, можливо, у нас тут з нею просто неспівпадіння, а можливо, ще щось. Чесно, не буду тут спекулювати, просто скажу, що ця книжка не потрапила мені в серце, я розумію, що я не буду її перечитувати, я взагалі її доволі довго читала, як для такої маленької манги, тобто я очікувала, що вона займе у мене десь, не знаю, годинку максимум, а в результаті я декілька годин прямо старанно її читала, щоб встигнути до кінця дня це зробити. Тобто не зайшло. Можу сказати, тим не менше, у мене склалося враження, що ця манга сподобається тим, хто, по-перше, любить манги, власне, і в цілому графічні романи. По-друге, вона зайде, скоріш за все, тим, у кого зараз період зростання, тобто підліткам, а також молодим людям, які там, не знаю, тільки зараз в університети, наприклад, ходять. Тому що, не дивлячись на те, що її малювала і писала жінка, якій майже тридцять років було на той момент, тим не менш, дуже сильно відчувається вайб оцього дорослішання. Coming of age називають такі книжки англійською, тобто книжка про молоду людину, яка поступово щось для себе розуміє, дорослішає, мудрішає і так далі. І оце, власне, кейс цієї манги. Проблеми з розумінням себе, сепарація з батьками, розуміння власної сексуальності, перші сексуальні досвіди. От тут про все це розповідається, і, відповідно, людям, які зараз стикаються з подібними життєвими ситуаціями, ця штука відгукнеться. Наступна книжечка маловідома, але виглядає дуже інтригуюче. Вона називається «Львів. Одне суцільне ліжко. Оповідання про Львів, час і секс». І я її знайшла в боксі, який мені надіслали в подарунок White Rabbit Box. Я тоді в них попросила, щоб вони мені поклали щось еротичне у коробку, і, власне, оце от я отримала у відповідь. І при тому, що я зацікавлена в подібній літературі, тим не менш я розумію, що пройшло вже декілька місяців, мої руки не тягнулися читати цю книжку, І, скоріш за все, не потягнуться в найближчому майбутньому, тому що моя черга з того, що я хочу прочитати, зростає щодня, і я сама її постійно порушую, якщо вже бути чесною. Тобто, коли я дійду до цієї книжки, і чи дійду я до неї взагалі, це те ще питання. І, власне, я дійшла висновку, що вона заслуговує на кращу долю і, можливо, знайду собі когось, хто її таки прочитає. Наступна книжка дуже класна, і у мене класне видання, але є нюанси. Це «Дім дивних дітей міс Пелігрім» у отакому от виданні, яке мені доволі сильно подобається. Чому я її віддаю на анхол? Тому що я колись вже давно читала цю книжку, вона мені, в принципі, сподобалася, але я вирішила не читати продовження, і я зрозуміла, що вона мені сподобалася десь на три з плюсом, до четвірочки, може, навіть дотягнула, але не зайшла в серце. І тому, коли вона у мене була, я її анхольнула, я її чи то продала, чи то подарувала, щось таке. А через якийсь час я отримала цю книжку від Лесі в подарунок. Леся просто не знала, що я вже її читала. І, відповідно, у мене знову вона з'явилася на полицях, але я її вже читала, перечитувати не буду, тому «Дім дивних дітей» шукає собі нову сім'ю. Всередині він видан дуже класно, там є оці всі фотографії, взагалі всі видання оцих от дивних дітей, вони ось такими от ретро-фотографіями дивакуватими всередині. Я, власне, тому свого часу захотіла її прочитати і прочитала, тому що мені стало неймовірно цікаво, що ж це за книжка така, в якої подібні ілюстрації. А насправді виявилося, що це не ілюстрації, це реальні вінтажні та ретро-фотографії, які на якійсь там барахольці автор свого часу знайшов, подивився, надихнувся і вирішив, а чом би не написати книжку, в якій оці фотографії стануть частиною оповіді. Тобто він там персонажів засновував на цих фотографіях або доповнював якісь події такими фотками. І воно виходить в результаті дуже атмосферно, читається дуже класно. Це, в принципі, легка, цікава книжка. Якщо ви дивилися фільм, то я вам скажу, що книжка мені сподобалася більше за нього. Наступну книжку ви, скоріш за все, не очікуєте побачити в моєму анхолі, хіба що я поставила її на обкладинку відео, тоді очікуєте. Так от, мова про «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Здавалося б, одна з моїх улюблених книжок минулих років, чому ж я хочу неї позбутися? Насправді все максимально просто і тривіально. Я придбала собі колекційне видання з ексклюзивною обкладинкою і автографом Колін Гувер. І при тому, що я люблю те, як у нас видали цю книжку, візуально мені подобається ця обкладинка, тим не менш, по-перше, я віддаю перевагу оригіналу і тим паче автографу, а по-друге, я не бачу сенсу тримати у себе вдома одразу дві версії цієї книжки, тим паче, що, знову ж таки, хата не резинова і місце треба звільняти. Тому оця от версія «Покинь, якщо кохаєш» відправляється на анхол. При тому, що вона реально супер новенька, там навіть всередині є якась листівка, якщо не помиляюся. Так, я її знайшла тільки коли дістала цю книжку, власне, щоб анхолити, тому що до того вона просто гарненько лежала у мене на поличках. Наступна книжка мені дуже подобається візуально, але я вже намагалася декілька разів її читати, я не вчитувалася, я відкладала її знову на полички, проходили роки, я намагалася подивитися фільм, фільм мені не сподобався, не тому що погано знятий, а саме тому, що історія бісила. І щось я підозрюю, що в результаті я так її не прочитаю, вона просто буде займати місце у мене в книжкових полицях. І мова про «Подалі від шаленої юрми». Наскільки ж гарне видання, наскільки класна назва.
Але не моє. Просто не моє, судячи з усього. Я не можу вчитатися в цю книжку, мене бісять персонажі. При тому це стосується і головної героїні, і мужиків, які впродовж історії намагаються до неї залицятися. При тому мужик, з яким вона в результаті залишається, отой, що, власне, на обкладинці, він доволі кріпово мені нагадує Путіна. <laughs> По-перше, ну цей актор, він навіть відомий тим, що він має якусь схожість на Путіна, так. А по-друге, його персонаж на самому початку фільму робить одну річ, яку я йому пробачити не могла, і при тому, що ти, типу, маєш за нього вболівати впродовж цієї історії, я за нього не вболівала. І я хотіла, щоб він залишився ні з чим, тому що він цього заслужив. Якщо ви дивилися або читали, то ви знаєте, про що мова. Можливо, ця історія класна, можливо, вона комусь зайде, можливо, хтось її вже обожнює, але, судячи з усього, цей хтось не я. Стосовно наступної книжки, мені просто довелося визнати, що я її, судячи з усього, не зможу прочитати. Мова про Фелікс Австрія Софії Андрухович. Я цю книжку колись брала в бібліотеці, ще коли букбокс бібліотека існувала, і вона у мене чи не півроку лежала і чекала свого часу. Я намагалася її читати. Я починала і відкладала, починала, відкладала. Це повторювалося декілька разів. В якийсь момент мені стало соромно, що вона аж стільки часу вже в мене прожила в той час, як це бібліотечна книжка. Тож я її повернула, пішла в магазин і придбала собі оцю от копію, щоб просто продовжити оцю тортуру нескінченну, де я намагаюся її читати і відкладаю. Врешті вона просто переїхала на одну з моїх полиць і там сиділа собі та й чекала свого часу, який, судячи з усього, так і не настане. Ну, типу, я чула дуже гарні відгуки на цю книжку, але я підозрюю, що це не мій стиль, тому що я не можу вчитатися в цей склад, мені треба щось динамічніше, мені треба щось легше, напевно, при тому, що не скажу, що вона тяжка чи щось подібне, але і оцього відчуття, знаєте, коли ти починаєш читати, і тобі одразу легко, ти одразу на одній хвилі з історією, і ти вчитуєшся, і тобі хочеться знати, що буде далі. У мене такого тут не сталося, принаймні на перших там десь п'ятдесяти сторінках. Я просто відпускаю цю історію і визнаю, що їй треба знайти собі іншу сім'ю. Далі на черзі у нас книжка, про яку я майже нічого не знаю, і взагалі-то це одна з причин, чому я хочу з нею попрощатися. І мова про «Твій погляд Чіо Чіо-сан» від Андрія Любка. Так, Любка, а не Любко, як мені декілька глядачів зауважили минулого разу, коли я згадувала цього автора. Так от, я цю книжку просто не обирала. Я не обирала, щоб вона була у мене вдома. Я її отримала через Secret Santa в книгарні Сенс, і при тому, що я вдячна за цю акцію, вона мені дуже сподобалася, я з задоволенням взяла в ній участь. Тим не менш, я себе в якийсь момент, коли вже розпакувала цю книжку, зловила на тому, що, ну, таки є оцей нюанс, що оскільки я не обирала цю книжку, то у мене і бажання її читати з самого початку не було. Коротше, я запідозрила, що вона в мене просто пролежить декілька років, аж поки не знайдеться у мене хтось, хто на неї подивиться, прийшовши до мене в гості, і скаже: ой, а можна почитати, і так та книжка у нього і залишиться. Я вирішила просто акселерувати цей процес і одразу з нею попрощатися. Я просто розумію, що мені не дуже цікаво, і я зараз не на хвилі того, щоб з'ясовувати, наскільки ця книжка моя чи не моя. Тим паче, що знову ж таки черга з тих історій, які я вже хочу читати, які я вже там купила собі, наприклад, або передзамовила, вона величезна, і просто на щось, чому я не впевнена, що я не обирала, я не можу і не хочу витрачати час. Тому Я впевнена, що ця історія має своїх читачів і знайде ще більше читачів, просто зараз я не цей читач. Далі у мене «Блакитні пігулки» Фредеріка Петерса. Це графічний роман, біографічний, про те, як Фредерік свого часу завів стосунки з ВІЛ-інфікованою жінкою, і про те, як ці стосунки у них розвивалися, як вони дізналися цю новину, як вони з нею ужилися і все таке подібне. Комікс доволі непоганий, прочитався швидко, він, в принципі, мені сподобався, але я в нього не закохалася. От просто, ну, не сталося цієї хімії. Коли я його закрила, то я зрозуміла, що перечитувати не буду. Можливо, буду рекомендувати, якщо це буде десь доцільно до теми бесіди, але в той же час, якщо там мене питати про топ моїх улюблених графічних романів, то він сюди, скоріше за все, не потрапить, тому що, ну, комікс і комікс, реально непоганий, але не скажу, щоб сталося кохання у мене з ним. Відповідно, може, у когось іншого станеться. Далі у нас надзвичайна графічний роман від Вікторії Шваб. Роман, який мені взагалі-то сподобався, і мені подобається це видання, але причина, чому я з ним прощаюся, приблизно така сама, як і з Колін Гувер і її «Покинь, якщо кохаєш». Я просто знайшла більш цікаве видання. Його я ще не отримала, замовила буквально днями, і, власне, як тільки воно у мене з'явиться, то в одному з майбутніх відео я вам його покажу. А зараз же ж просто не бачу сенсу тримати у себе ще й оце, тим паче, що я вже готую цей пакован на анхол, то думаю, хай ця книжечка вже одразу до цього паковану і долучиться. Це не сказати, щоб геніально, але в цілому цікава та приємна історія про дівчину, яка потрапляє в певну ситуацію, після якої у неї з'являються суперздібності. І далі їй з цими здібностями доведеться якось уживатися і потрапляти в певні халепи, і з цих халеп виходити. І це взагалі-то частина цілої серії книжок Вікторії Шваб, при тому не приквел і не спін-офф, а один крапка п'ять, тобто щось посерединці між першою та другою книжкою. І коли я це дізналася, то я з одного боку не дуже зрозуміла, чому у нас переклали саме цю частину, а не одразу першу книжку. З іншого боку, підозрюю, що таким чином Віват хотіла також долучитися до променів слави Вікторії Шваб і щось від неї продавати. А, напевно, права на цю книжку найдешевші. Це лише моя підозра, можливо, я права, можливо, ні. І, напевно, тим чи іншим чином ця схема спрацювала, тому що тепер мені цікаво прочитати про інших персонажів з цієї серії. А цій же ж версії надзвичайної я кажу бувай, тому що я чекаю іншу. Далі у мене на черзі отакий от графічний роман під назвою «Піжмурки зі смертю. Дитячі розповіді про недитячі історії». І мова тут у нас про Холокост, власне. Як я взагалі з анонсу цієї книжки для себе зрозуміла, коли її замовляла, то тут мала бути історія очима дітей про події Другої світової війни, про геноцид єврейського народу і не тільки. Але коли я почала читати цю книжку, вже її отримавши, я зрозуміла, що це скоріш учбова навчальна література для дітей, так написана максимально і намальована так, щоб дітям було все зрозуміло, яка просто їм пояснює, що от таке сталося свого часу, де воно було, як воно було, що воно під собою мало. І, грубо кажучи, це просто дитяча книжка. Тобто, от саме навчальна дитяча книжка. Це не графічний роман про те, як Голокост бачили діти. Ні, я чогось такого чекала, виявилося дещо інше. Відповідно, я її не стала продовжувати читати, тому що я, в принципі, і так більш ніж в курсі, що таке Холокост, тим паче маючи єврейську школу за плечима. Тому я тут нічого нового для себе не дізналася, а от якійсь дитині, я думаю, ця книжка буде супер корисною. Далі у мене ще один графічний роман під назвою «Батько Горіо». Це рітелінг класичного твору Оноре де Бальзака. Він доволі гарно промальований, мені подобалося його розглядати під час читання, але не можу сказати того самого про саме читання. Тобто історія мені була просто не дуже по душі, мені не подобалися персонажі, не подобалися події, я не отримувала задоволення від того, що читаю. Знову ж таки, читала я його при тому під час марафону двадцять чотири години читання, не того, який я вже сьогодні згадувала, а попереднього, так що залишу і на нього також лінк під відео, можна при бажанні подивитися, зрозуміти весь спектр моїх емоцій від прочитаного, але так коротко скажу, що просто не моє, не сподобалося, тому передаю цю книжку далі. І остання зірочка цього анхолу, напевно, моє одне з найбільших розчарувань, це «Одна весна в Чорнобилі». Знову ж таки, ще одна книжка, яку я читала під час марафону двадцять чотири години читання. Це неймовірно гарний графічний роман, роздивлятися його було суцільне задоволення, і, напевно, якби в ньому не було тексту, то я його б просто обожнювала, я б його у себе залишила, і я б його передивлялася час від часу. Але, на жаль, там є і персонажі, і текст, і події, і роздуми автора, і нічого з цього мені не сподобалося. Не буду вдаватися в супердеталі, просто скажу, що я була розчарована поглядами та позицією автора. Мені дуже сподобався його художній стиль, він дуже гарно малює і доволі непогано розповідає, але те, які упередження він мав щодо конкретно Чорнобиля та України в цілому загалом, те, якими роздумами він ділився, скільки стереотипів він з собою привіз, коли приїхав до Чорнобиля, власне, те, як дивно поводили себе він та його колеги під час перебування тут, коротше, все це мене розчарувало. Я доволі сильно дратувалася, поки читала цю книжку, у мене було до неї дуже багато питань. Я, в принципі, вже дочитуючи цю книжку, почала підозрювати, що доведеться з нею прощатися, і коли я її закінчила, то це рішення тільки у мене вкорінилося, тому що я, коли поклала її назад на полиці, то час від часу потім я себе ловила на тому, що от бігаю очима по своїй бібліотеці, роздивляюся просто книжки, і бачачи оцю, мій погляд завжди затримується, і я згадую оцей неприємний післясмак після того, як її закінчила, я згадую всі ці питання, це роздратування, це розчарування, і я просто відверто не хочу відчувати ці неприємні емоції від споглядання власної бібліотеки. Ну і звісно, той факт, що вона не сподобалася особисто мені, не означає, що вона сама по собі погана, тому що це суперсуб'єктивне явище. Цю, наприклад, книжку захищали і в коментарях у мене під відео, і на неї доволі багато гарних відгуків на Гудрідз, тобто комусь вона подобається. Але цей хтось – це не я. Я просто вирішила, що воно не моє, і краще йому не псувати мені настрій у мене на поличках. Ну і, власне, отакий от у мене вийшов анхол книжковий, хоча насправді це лише частина того, з чим я буду прощатися, тому що також я вирішила позбутися декількох книжок російською, просто вже вирішила не показувати їх в цьому відео, щоб нікого не драконити. Плюс не виключаю, що в процесі між монтажем цього відео та його випуском ще щось прочитаю, розчаруюся та вирішу позбутися, але поки що списочок у мене Ну, такий, власне. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то ставте лайк, буду вам дуже вдячна. Якщо я образила якусь з ваших улюблених книжок в цьому відео, то я перепрошую, але нагадую, що всі ми маємо право мати різні думки та враження від прочитаного, це нормально. І, власне, я буду дуже рада, якщо ви поділитеся цими самими враженнями в коментарях, і ми з вами зможемо про це поспілкуватися. І, звісно, не забудьте підписатися на канал, якщо ви тут вже не вперше і вам тут подобається. До зустрічі!